От іду і сама не вірю, що я наважилась залізти в ту ополонку. Я в шоці, там прям лід. Може, додому, поки не пізно? Так, зніму на всяк випадок сторіс, що я тут була, а там подивимось. Оце батюшка поливає. Атмосферка, що треба. Ну добре, погнали. Скільки там того життя? Це ж треба було зробити таку роздягальню, в якій більше видно, ніж не видно. Але з іншого боку, яка різниця, коли над країною стільки дронів літає? Боже, як страшно! Може, все-таки додому? Все, зібралась, видихнула та пішла. А ні, не пішла, я передумала. Так, перегрупувалася і пішла. Люди ж навколо дивляться. Матір Божа! Який холод! Я ж всі матюки позабувала. Все віднімає. Де мої ноги? Я що, зникаю? Тепла ванна, тепла ванна, я в теплій ванні. Все, більше не можу. Ісус, вибачай.